І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхав. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там тірміна, бліна, та, щось вижидав. Дізнаватися мови, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є синюва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняні з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматола попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... закликаю українців Варшаву, тут, тут нас куча. Тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. В всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава. Хто був у Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, поїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччини, йшдеш саме ті е, місяцями, апоймент, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо попити. Тут такого тут можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но до. Типу. Бо всюди тебе оточують українці і українські і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбирались, такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут цих істерічних, знаєте, які як я в тому числі там хейти Німеччину, бо вони реально знаходяться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін, країна. Вообще. Я не знаю, українці я дуже перепрошую. Ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типа реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі, настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, тому що там жить. Ну, у вас якась суперстальна психіка. А туди люди шизофреніком уїжджають просто на німці. Гляньте, там стільки на антидепресантах, Це депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі.